Makita часто сприймають як дорогий бренд, але в лінійці є інструменти, які дозволяють увійти в систему Makita за мінімальну ціну, без втрати сумісності і без сумнівного походження. Сьогодні саме такий шурупокрут, побудований на новій акумуляторній системі LXT Basic. DDF490 в комплектації WV. Цей шурупокрут створений не як флагман, а як універсальне рішення для побутових і напівпрофесійних задач. Він добре підійде для дому, для гаража, для монтажних ремонтних робіт, як перший акумуляторний інструмент від Makita. Це варіант для тих, хто хоче отримати реальну потужність в 65 Нм крутного моменту, а не просто бренд на корпусі. Попри свою доступну ціну, цей шуруповерт не виглядає слабким рішенням. По крутному моменту він впевнено закриває більшість повсякденних задач: закручування довгих саморізів, робота з деревиною, сверління отворів у металі. Це не іграшковий інструмент, запас потужності відчувається, особливо у поєднанні з акумуляторами LXT, навіть базовими. Саме тут видно різницю між просто бюджетним інструментом і Makita з нормальною механікою та редуктором. Так от, що входить в комплектацію? Відповідно, сам шурупокрут, акумулятор 18 вольт 2 ампера з нової лінійки LXT Basic, зарядний пристрій до нього та кейс для зберігання та транспортування. Трішки більше про нові акумулятори. LXT Basic – це не окрема платформа і не спрощена екосистема. Це повноцінна LXT 18 вольт система, але з іншим підходом. Простіші акумулятори, мінімум електроніки, без надлишкових функцій по типу швидкої зарядки. При цьому інструмент сумісний з усією лінійкою LXT. У майбутньому можна перейти на потужніші акумулятори, система залишається актуальною роками. Фактично, це дешевий старт без обмежень на майбутнє. Але невелика ремарка: зарядні пристрої системи LXT Basic і стандартної системи LXT не взаємозамінні, тобто заряджати можна акумулятори лише на своїй акумуляторній системі. По відчуттям у руці це класична Makita. Гарний баланс, вага помірна, керування інтуїтивне, пластик простіший, ніж у топових моделей, але збірка якісна, без люфтів і скрипів. Тут немає нічого зайвого, але є все необхідне для стабільної роботи. Також сучасний безщітковий мотор, що дозволяє працювати на 50% довше у порівнянні зі щітковими. Він більш енергоємніший, більш потужніший, більш компактніший і також дає можливість без проблем працювати на низьких обертах. В реальних умовах цей шуруповерт добре показує себе під час складання меблів, при монтажі гіпсокартону, в гаражних, в домашніх роботах, як резервний або другий інструмент. Завдяки потужності він не потребує постійних пауз і не створює відчуття, що інструмент працює на межі. Один з головних аргументів – вартість. Це один із найдоступніших способів отримати шуруповерт Makita, акумуляторну систему LXT, нормальний запас потужності без переходу на одноразові платформи та без сумнівних компромісів. Цей інструмент не створений для щоденної важкої професійної експлуатації, роботи з максимальними навантаженнями, без перерв по 8 годин, тих, хто шукає самі топові моделі, але як потужний базовий шурупокрут у системі Makita це дуже збалансоване рішення. До речі, актуальну його вартість на сьогоднішній день ви можете подивитись на нашому сайті, посилання я залишу в описі під відео. І на сьогодні у мене все. Обов'язково пишіть в коментарях, якщо я щось пропустив, ставте лайк, залишайте свою реакцію та обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити нові огляди на інструменти Makita.